Який вид спорту буде краще в дві тисячі двадцять п'ятому році?
Привіт! І в цьому відео розкажу про свій досвід в спорті, так, саме в спорті, а не бізнесі. Бо в спорті я з п'яти років, тому буду знати, про що я говорю. А саме, я прозаймався більше шести років боксом. А зараз я пішов в качалку і так далі, і так далі. Тож погнали. Я думаю, багато хто змотивувався піти на бокс після бою Олександра Усика. Але ви повинні розуміти, що з вероятністю дев'яносто дев'ять відсотків вам їм не стати. Тож перекинемось в реальність, а саме як будуть проходити ваші перші тренування. Ви приходите в зал, переодягаєтесь, підходите к тренеру і, скоріш за все, перші дві неділі вам будуть ставити техніку. Після чого, скоріш, вас поставлять на мішок і там ви проведете десь плюс-мінус одну неділю. Після чого вас, скоріш за все, поставлять в пари, де ви будете відпрацьовувати якісь е, легкі зв'язки, ну і там, можливо, десь через місяць вам на, ну, поставлять в спаринги. Це, я говорю, приблизний сценарій, який був в мене, був в моїх знайомих. Так, іноді буває щось раніше, це вже все по е, усмотренню тренера. А якщо ви хочете їздити на змагання, то тут вже питання часу. І це вже вирішує тренер. Але частіше за всього це відбувається від трьох місяців до десь одного року. А перше – це дисципліна. За шість років я вироботав гарну дисципліну, що допомагає мені не ленитися в повсякденному житті. Та це цілком все. Так, звісно, можна сказати, скільки він всього дає в фізичному плані, я думаю, ви самі це розумієте. Куди я ходив помимо боксу? Ходив я на футбол, ще ходив на плавання, та зараз ходжу в качалку. То що краще для підлітка і не тільки для підлітка в дві тисячі двадцять п'ятому році, на мою суб'єктивну думку. Я вважаю, що спочатку треба спробувати все, бо я не можу казати щось про боротьбу або про будь-який інший вид спорту, в якому я не був. Але якщо брати спорти, в які, якими я займався, то це, скоріш за все, буде бокс. Після, якщо надоїсть, то я вже пішов би тоді в качалку і ходив би для себе, бо я так цілком і зробив. Але, як я і сказав, що це вже моя суб'єктивщина. Тож дякую всім за перегляд, з Новим роком, картка Монобанка та телеграм-канал в описі. Ставте вподобайки та всім до побачення.